I came here with a broken heart that no one else could see. I drew a smile on my face to paper over me. Don't be so hard on yourself, though. Learn to forgive, learn to let go.
Всім привіт! З вами Mikki_ friend або ж просто Віка. Отже, в сьогоднішньому відео я б хотіла розповісти вам декілька літніх лайфхаків для подорожей. І поїхали! У! Отже, якщо ви хочете зберегти місце у вашій валізі, не складайте одяг, а скручуйте його. У мене є мала хитрість для вас. Для того, щоб телефон заряджався швидше, поставте його на режим польоту. Якщо ви нервуєте щодо ваших шампунів, гелів, то в мене є лайфхак для вас. Отже, сам отвір шампуні накрийте харчовою плівкою, і весь вміст не буде виливатися.
I know the other girlies wanna wear expensive things, like diamond rings, but I don't wanna be the puppet that you're playing on a string. This queen.
Чесно, я не рекомендую брати в дорогу солодку воду, але я маю класний замінник. Зробіть детокс-воду, тобто це вода з додаванням різних овочів і фруктів.
I'm latching on, babe. Now I know what I have found. I feel we're close.
І останній лайфхак. Якщо вам потрібно дуже швидко почистити взуття, то на допомогу прийде всім відомий ацетон. Просто змочіть вату і почистіть ваше взуття. Цьом!